Середина зими, десяте січня, Миколаїв. А ми копаємо саджанці. Самі саджаємо нові сорти і людям відправляємо свої сорти. Слива Санта Роза. Висотою до метра. Викопуємо своєю чудо-лопатою. І зараз в прямому ефірі побачимо, що у нас там робиться з корінням. Ось така чудо-лопата. І ось таке маємо чудове коріння. Це у нас алича підвій. Такий саджанець Санта-Рози їде до своїх господарів. Також слива Бербанк Гігант. Це в нас пізнє весняне щеплення покращеною копуліровкою. Бачимо, як гарно все заросло, дало ось такі прирости. І ось такі дерева саме найкраще приживаються. Тому що мичковата коренева система, нездоровенне грубе коріння, якому тяжко прижитися. А ось таке коріння дуже чудово приживається, дає в перший рік гарні прирости і не потрібно сильно зрізати, обрізати. Можна зовсім не обрізати. І ви отримаєте дуже гарний саджанець. Чим купувати ось те двохметрове, ну це моя думка, з грубим корінням, яке не приживається або дуже тяжко приживається, якщо маєте досвід. А не маєте досвіду, то будете кожен рік купувати нові саджанці. Якщо ви не маєте досвіду виходювати перерослі саджанці. Тримаємось, все буде добре.